Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Абсолютно не випадково, через якісь там інсайди, кажучи науково, у мережі поширилося повідомлення про те, що Трамп так, хоче, щоб Сполучені Штати Америки визнали Крим московським. Ну, ще раз нагадую, немає безпричинних явищ. Так. Немає в природі. Всьому є своя причина. Раз з'явилися такі розмови, значить, десь якісь, ну, говорять про поінформовані джерела. Так, то що ж міг запропонувати Путін Трампу, так, який же ж великий економіст, так, дуже успішний, тобто шестиразовий банкрут, ну і те саме він продовжує робити і Сполученими Штатами Америки. Ну, це не знаю, хіба що останньому їжаку не зрозуміло, не знаю, де там. <laughs> На Нью-Йорк Геральд Триб'юн чи, чи де там не зрозуміло, чи Уолл-стріт не, не розуміє, що витворяє Трамп. Так. Так ось, Крим – це ж цікава річ, про яку я вам уже не раз говорив. І перш за все хочу звернути увагу на унікальне в світі Чорне море. Такого другого немає. Їх там більше ста в світі. Якісь, які, такі, перетакі, але єдине море, яке заповнено від дна до глибини двісті, місцями навіть п'ятдесят метрів сірководнем. Це, ну, безжиттєво. Ну, крім анаеробних бактерій, там нічого немає. Вони не виживають у цьому середовищі. І тільки ота е, поверхня десь двісті п'ятдесят метрів, це там живуть риби, дельфіни, акули, катран, так, чорноморська, ну і інші всілякі, кажучи науково, організми живуть. Так, а причина цього унікальності цієї в тому, що унікальна геологічна будова в цьому місці. І через розломи з глибин піднімається газ. Його треба забирати, тому що він вже, напевно, не раз виходив на поверхню, тому є вираз такий в Україні: синиця море запалила, напевно, бачили люди, як цей газ виходить на поверхню і спалахує.
Але перед тим туди полетіла якась пташка. Так. І це одне з другим зв'язали. От не паралельно, як я кажу, а отак от зв'язали. Синицю і <laughs> загорання моря. Я сам бачив таке загорання моря із Сак на захід. От, вночі спалахувало. Це давно, ще не знаю. Це сімдесяті роки, початок сімдесятих років минулого століття. Тому цілком можливо, цілком можливо, вірогідно, і враховуючи сутність цих двох одиночеств Путіна і Трампа, цілком можливо, що Путін запропонував Трампу видобуток нафти і газу, так, от, на, звичайно, московському шельфі Чорного моря. Так, це раз. Це цілком можливо, враховуючи прагматизм, так би мовити, Трампа. Це раз. Тепер друге. В свій час там китайці хотіли побудувати хаб. Так. Багато років тому хотіли побудувати. Ну, я ж вам казав про те, що китайці після того, як Україна стала незалежна, побудували тут найбільше посольство і думали, що це ж ми тут перетворимося на найпотужнішу державу Європу, Європи, їхнього, так би мовити, ну, перевалочну базу, говорить по-русски, так, оцих всіх товарів. От, отой шовковий шлях, отам, що там, Darknet, нет, Darknet, так. І всякі інші штуки китайські, так. Вони ж то вимагають оцих всіх хабів. І я як геополітик вам кажу, і в некотором смысле, говорю по-русски, даже геостратег, так, то Крим у цьому відношенні для всієї Європи і навіть Євразії просто є ідеальним місцем для організації такого, прости господи, хабу. О, ну так, ну не вийшло в китайців в свій час, то може вийде у Трампа, він же ж хоче показати хоч якісь перемоги. Ну немає ж нічого. Ну нічого нема. Вже ж е, скільки вже, три з гаком місяців, вже навіть гачок з'явився, скільки, в два дні. Так. Але ніяких перемог нема.
Так, а хочеться, а обіцяв, оскільки наобіцяного всього, матір Божа. А тут він буде звертати увагу на те, що він цього не обіцяв, а навіть це він робить. Так, так що я думаю, що там ведуться секретні перемовини. Так, от стосовно Криму, тому воно й вилізло. Хто же ж там зловредний пронюхав та й виніс е, це все на обговорення, щоб, е, так би мовити, завадити оцьому всьому пакту Молотова-Ріббентропа.